Добрий день, дітки! Рада вас вітати! І сьогодні хочу вас запитати, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року зима. А ви знаєте, як багато птахів у нас в Україні? Дуже багато. Але не всі зимують разом з нами. Які птахи зимують, я вам зараз розкажу. Погляньте. Зимує разом з нами синиця, ворона, сова, дятел, голуб та горобець. Вам розкажу, що вони їдять і чи прилітають до годівниці. Ось погляньте, біля мене різні годівнички. А навіщо вони? А для того, щоб допомогти птахам перезимувати і пережити важку зимову пору. Адже під великим шаром снігу птахам дуже важко знаходити собі їжу. Тому люди виготовляють ось такі різні красиві годівнички. Погляньте, ось у мене ось така паперова годівничка. Ось така, гляньте, гарна така велика, міцна годівничка з дерева. Ось яка ще є в мене годівничка, яку зробили дітки з татами. Погляньте, теж із дерева така гарна годівничка. Люди взимку підгодовують птахів, і що ж вони кладуть в ці годівнички? Зараз я вам про це розкажу. Діти, послухайте загадку. Усю ніч літає, мишей добуває, а сонце зійшло, летить у дупло. Так, це сова, хижий лісовий птах. У сови зазвичай плямисте оперення. Сова має велику голову і дуже коротку шию, величезні очі, гострий дзьоб і гострі кігті. Більшість сов – нічні птахи, тобто вони полюють вночі, а вдень сплять у дуплі. Сова не прилітає до годівнички, вона харчується мишами, великими комахами і навіть рибою. Полюючи, сова безшумно летить над землею, але час від часу вона гучно кричить, чим відлякує здобич. У сови чудовий слух і чудовий зір. Сови вміють повертати голову на 180 градусів, а іноді і на 360. Пташенята сови називаються совенятами.
Діти, послухайте наступну загадку. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, ви вже побачили, що це дятел. Це птах з чорно-біло-червоним оперенням. На його голові є яскраво червона смужка. Він живе в лісі, а також може селитися і в межах населених пунктів, у старих садах та парках. Дятел їсть павуків, комах та їх личинок, а також ягоди, горіхи та насіння шишок. Дятла називають санітаром лісу, бо цей птах знищує комах-шкідників на хворих деревах. Живе птах у дуплі. Дятел теж не прилітає до годівниці. Наступна пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка називається синичка. І саме синички якнайчастіше прилітають до годівнички. Вони полюбляють їсти комах, павуків, а також всіляке насіння, яке й кладуть люди їм до годівнички. А ще вони люблять несолоне сало і з задоволенням їдять його. В Україні є 7 видів синиць. Вони схожі між собою, але відрізняються забарвленням і поведінкою. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він, дітки? Горобець. Горобець – один із найвідоміших птахів, що мешкає по сусідству з будинками людей. Горобець – невеликий птах з буро-коричневим оперенням. Горобці найчастіше прилітають до годівниці, щоб поласувати насінням, пшоном та крихтами хліба. Чула я таке повір'я, коли в птаха біле пір'я. Птах цей символ миру в світі. Як же він зоветься, діти? Вірно, це голуб, найпоширеніший птах міст і сіл. Голуби теж харчуються насінням, різним-різним зерном і залишками хліба. Вони з задоволенням чекають, коли їм хтось щось принесе. Подивіться, діти, як вони збираються з граями і ласують смачним насінням.
Горобців порхнула зграйка, бо до них летить шахрайка. Вам усім вона знайома. Як же звуть її? Ворона. Ворона – великий міський птах. Вони бувають чорні та сірі. У сірих ворон тіло вкрите сірим пір'ям, а крила та голова чорними. У чорних ворон все пір'я чорне. Іноді здається, що ворони приносять тільки шкоду. Але це не так. Ворони приносять велику користь людям. Вони знищують сарану, черв'яків, мишей, жаб і личинки хрущів. А взимку ворони прилітають ближче до людей і харчуються на міських звалищах та біля смітників. Отже, дітки, до годівниць, як правило, прилітають горобці, синиці та голуби. А в годівничку покладемо всіляке зерно – пшеницю, ячмінь, овес, просо та кукурудзу, а також різне-різне насіння та ягоди. А для синичок несолоне сало. Ось погляньте, діти, які годівнички можна зробити своїми руками.
Діти, тепер ви знаєте, що люблять їсти птахи і чим їх треба годувати, що класти в годівнички. І сподіваюся, що ви теж своїми батьками виготовите годівницю і будете підготовувати птахів, щоб вони могли перезимувати важку зиму. До побачення, до нових зустрічей!